Привіт! Для чого Бог потрібен людині? Для того, щоб в першу чергу залишатись людиною. Тому що останнім часом вчені, лікарі б'ють на сполох, тому що рівень озвіріння людини <laughs> все збільшується і збільшується. І сьогодні багато людей живуть за стандартом просто, що тільки поїсти, позайматися сексом, якось розважитися, але це все можуть і тварини. І Ісус Христос насправді говорив, що не давайте святині псам. І сьогодні рівень озвіріння людей збільшується, і люди часто роблять речі гірше, ніж тварини. Ось, і єдиний спосіб дотримуватися якогось високого стандарту – це вчитись у Божих людей в церкві. А для цього потрібна церква. Ось, і якщо ви хочете дізнатися, як можна зберігати цей високий стандарт і навіть підвищувати, то підписуйтесь на цей канал і пишіть коменти. Всього вам найкращого.